Всім привіт! Сьогодні знімлю відео ось такої акумуляторної дискової пили Metabo ks вісімнадцять L T X п'ятдесят сім. п'ятдесят сім абревіатура в кінці означає, що вона е, бере глибиною в п'ятдесят сім, п'ять і сім сантиметрів. Що можу розказати по цій пилочці? Користуюсь вже більше двох місяців нею. То пилочка бомба. Ріжу нею метал, дерево, дерево любої породи, дуб, ясінь, сосна. Ріжу метал, тройка толщина. Дуже хорошо себе зарекомендувала. Ну так, зараз коротко про неї розкажу, які плюси, мінуси, що вона собою представляє, регулювання яке. Так, для початку покажу регулювання. Регулювання тут дуже просте. Є два таких барашка ззаді, спереді. Відкручуємо один, другий. І по шкалі, шкала точна. Рухаємо і виставляємо, скільки градусів нам потрібно. Так, це зрозуміло. Далі покажу, як висоту регулювати. Висота регулюється ще легше. Ось тут такий зажимний механізм. Відпустили ексцентрик, відрегулювали. Тут у нас шкала йде ззаді на кожухове. Відрегулювали, зафіксували. Підошва повністю з литого алюмінія. Люфтів тут я ніяких ніде не обнаружив. Далі ще що хочу сказати. Переваги які.
Плавний пуск і дуже бистра зупинка. Сразу же быстро. Секунда і все. Ну, сразу це такий лайфхак. Я на всіх циркулярних пилах фіксую захисний кожух, щоб не піджовувало. Так, далі ще зараз розкажу в тандемі з ось такою направляючою шиною Metabo. Зараз вам покажу трохи тестів з нею, як вона ріже, точність її. Ріжу зараз спочатку дерево. Сосна два і п'ять десятка. Ріже як сімочки. Далі почнемо <clears throat> трошки потяжче. Сосна п'ятнадцять на п'ять. Тоже не чувствує. Далі сосна теж ширша. Теж не чувствує. Дуб. Дуб дубочок. Товщина майже п'ятдесятка.
Теж легко. Ще один пропил зроблю. Легко. Батареї, скажу, хватає дуже надовго. Оце така четверочка. Вона маленька, компактна. Ну, ось такої четверочки хватає десь, ну, щоб не збрехати, різів п'ятдесят зробити отакої. п'ятнадцять на п'ять. Так, зараз я покажу ще по точності, як нею точно різати. І чітко. Ось покажу лайфхак, у кого немає направляючої шини. Як різати. Ось нам потрібно от врізати під дев'яносто градусів. Беремо обичний звичайний уголок. Виставляємо. І тут виставляємо ми от по шкалі нуль. І ось тако ми зараз робимо ось такий кут дев'яносто. Далі покажу зараз, як вона по довжині з направляючою шиною працює. Ось нам треба зняти кромку.
Ось. Різ. Такий рівненький різ. Я шину майже не тримаю тут. На шині з другої сторони йдуть такі резинові накладки, які фактично вона не, не їде в ніяку сторону в мене. Так же само я ріжу метал. Зараз далі покажу, як я ріжу метал нею. Ще хочу пару слів сказати по, по одному мінусу. З заводу вона йде не юстирована. Ну, по крайній мірі в мене так попалося. Коли я різав так чорнові різи, вона різала нормально. Потім, коли я взяв направляючу шину собі, вона почала зажимати мене. Я думаю, що таке случилося з нею. Потім я думав, гляну, чи вона юстирована. Ось тут йде раз прорізь, два прорізь і три прорізь. І ось має диск чітко з цими прорізями зіграти. А тоді вона буде чітко і рівнесечко різати. А в мене вона була чуть-чуть сама станінка зміщена, і воно на половині різу почало закусувати її, коли по направляючій різав. То що я зробив? Тут раз, два, три, чотири, п'ять шурупчиків відкручуємо, виставляємо по цих трьох мітках чітко диск, затягуємо і ріже ідеально. Це єдиний мінус. І мені ніхто не повідомив, що вона може бути не юстирована. Прийшлось мені пару даже заготовок зіпсувати, доки я розібрався і поняв, в чому річ.
А так то все супер. Нею дуже довольний. Легесечки регулювання. Без люфтів. Станіна лита не веде, не кривить. Мощі взагалі в неї хватає, ріже. Такий метал, що болгаркою будете десять хвилин різати. Батареї теж хватає надовго. Дуже, причому надовго. Я сам от здивувався такої малесечкої четверки. п'ятдесят різів витягує на раз. Так, зараз я покажу ще, як я нею буду різати зараз метал. То метал воно теж взагалі бомбічно ріже. І ще покажу для кровельщиків. Це теж, що немаловажно. Мене один друг просив з Одеси показати, як ріже металопрофіль і металочерепицю. Теж зараз покажу вам. Для кровельщиків, що диском різати, от коли е, йде металочерепиця чи металопрофіль, е, фірма дає гарантію на металопрофіль. Якщо майстри будуть різати болгаркою, зразу кровля злітає з гарантії. Якщо різати або таким способом, як я ріжу цією циркуляркою, або електроножницями, тоді тільки гарантійний випадок виходить. Ну, зараз я вам покажу, чим нею легше і швидше різати, чим е- електроножницями. Не переключайтеся, підписуйтесь на канал, коментуйте. Зараз показую, як ріжу метал. Циркулярочка Метабо. Ріжемо метал. Так, важка артилерія. Труба вісімдесят на сорок, товщина тройка.
Як масло. Потім сорок п'ять градусів. Ось який різ получився чіткий. Ось. Чітко дев'яносто градусів. Чіткий різ. Ідеальний різ. Товщина тройка. Так, а це для кровельщиків. Металопрофіль нуль п'ять. Показую, як різати. Нема лишньої бляхи, показую. Тестую на буді. Чуть-чуть буду знімати. Ось чистенький різ. Ось чистенький різ. Не здирає краску, не припалює.
Хто от співпрацює з фірмами, що дають гарантію на кровлю, то якщо будете різати болгаркою, то вона злітає з гарантії, а так чистий різ не гірший, чим ви будете електроножницями різати. І не буде ржавіти бляха, так як від болгарки. І на завершення ще хочу пару слів додати про дану циркулярочку. Ви самі бачили, що це бомба. Ось такий диск йде по металу з таким зубом. На рахунок того, скільки він е, різів, наскільки його різів хватає, поки не скажу. Зробив вже близько п'ятдесяти різів, ще ріже так, як новий. Ось буду робити сходи з метала, косоури буду варити і різати. Буду різати цим диском. Тоді, може, більш детально знімлю огляд. Так що, кого цікавить відео про косоури, як нарізати, розміри, зварка і тому подібне, підписуйтесь на канал. Ось тако, такий різ. Я думаю, тут навіть уголок не треба приставляти, щоб побачити, який чіткий тут кут дев'яносто є, який різ. Болгаркою чи монтажкою ви так не вріжете. Но це тільки з направляючою шиною. Так ви теж не вріжете. Просто врізати метал ви вріжете, но так чітко і рівно це тільки з направляючою шиною. По металу, профілю металочерепиці теж скажу, е, що теж тільки різати з направляючою шиною, тому що вона не буде їхати, буде царапати. А так вона йде по направляючій шині гладенько, рівно і чітко. Прорезинений низ, воно не сковзить. Ось дивіться. Його дуже тяжко здвинути, як воно чуть-чуть даєте навантаження і воно як прилипає.
Ще скажу пару слів е, про інтернет магазин Tools. Беру у хлопців вже давно інструмент по Metabo. Можу рекомендувати. Хороший магазин, дають хороші знижечки від ринкової ціни. Ще й плюс, немаловажно, вся безкоштовна доставка на метабовський інструмент. Так що, кому цікаво, можете до хлопців звертатися. Магазин Tools точка net. Також скажу ще пару слів. Хто скаже, що такою циркуляркою не можна різати метал. Ось дивіться, це ось ця циркулярка, що в мене. Це для дерева вона по опису. Ось циркулярка по металу. Спілкувався з фахівцями по Metabo. Відрізняється вона тільки тим, що тут інший кожух і от коробочка для е, улавлювання стружки. І все. А все остальне все то саме, що ось, ось ця. Вона, по-перше, дорожча на три тисячі. Но е, мінус один, що ви ним дерево не будете різати, бо цей кожух не дозволяється. А коробочка після двох різів у вас вже буде забита тирсою. Ось такий диск по металу, кого цікавить ціна. І ось ціна на таку циркулярочку. Ну, це ціна з акумулятором і з зарядкою, так вона десь в районі восьми тисяч буде, трохи менше. Якщо поторгуються з хлопцями з магазину Tools, то вони вам ще зроблять більшу скидочку. А так можу рекомендувати сміло дану циркулярочку. Бомба, ракета. Це не в рекламних цілях. Да, я сказав це. Для кровельщика це, це взагалі бомба, це циркулярочка. Все, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що кому цікаво. Ставте лайки. Наступне відео, я думаю, вийде в мене робота над косоурами для сходів. Так що, кому цікаво, підписуйтесь. Все, дякую за увагу.